Писанкового лева у Луганську нищили 5 разів. Якось навіть поцупили м'яча разом з лапою.
Несовершеннолетние дети, есть у нас это тоже видео, воровали мяч. В настоящее время они там проводятся работы по установлению этих детей.
Біля лева навіть встановили камеру відеоспостереження. Та поки шукали викрадачів лапи, скульптура розлетілась на друзки. Як видно на відео з камер спостереження, без сторонньої допомоги. Та просто віддати Богові душу скульптурний цар звірів не міг, каже президент громадської організації, яка й зорганізувала парад левів.
Можливо, то, що його пошкоджували раніше, і другий варіант, як ви кажете, що є відео вже в інтернеті, що він розлітається, там заливали всередину, заповнювали, власне, від вандалів бетоном, можливо, коефіцієнт розширення різний, і від того могло статися там.
У Луганську цю новину сприйняли неоднозначно. Заговорили навіть про політичну провокацію. Та коли провели перші експертизи, з'ясували, в таких умовах лев жити не міг.
Лев изготовлен из не того материала, который предрасположен, чтобы стоял на открытой местности, поэтому он разрушается. К сожалению, из-за погодных условий разрушился лев.
Відновити писанкового лева вже не вдасться, хіба подарувати нового. Нині у резерві організаторів параду лише один розмальований лев – мапа. Та наступного року символи Львова розмальовуватимуть знову. Можливо, якийсь з них і оселиться в Луганську.
Если львовяне нам еще раз подарят льва, то, наверное, мы найдем помещение, в котором его установим. По всей вероятности, вот как бы на улице для него оказалось невозможным нахождение. Пошли какие-то процессы по саморазрушению его.
Якщо ми будемо загарантовані, що лев як частинка Львова буде збережений якісно, то я думаю, що в цьому проблеми не буде, оскільки ми прагнемо і хочемо, щоб Львів був якомога всюди більше представлений. Ви знаєте, наше лого – це Львів відкритий для світу. Ми дійсно відкриті для світу і хочемо, щоб від Луганська до кордону з Польщею і до Америки, і до Росії Львів був всюди присутній.
Та й луганський лев, кажуть організатори параду, загинув недаремно, адже його долею перейнялося чимало луганчан, а це теж допомагає зближенню Сходу та Заходу. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.